Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку на Росії почали верещати. З одного боку, пропагандисти активно нагнітають, а з іншого боку, вони кричать про те, що Путін категорично проти. Розпочнемо з нагнітань і топових тем в російських ЗМІ. Російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що саме сьогодні, в п'ятницю, восьмого серпня, останній день трампівського дедлайну. І задаються таким питанням, а з чим Росія підійшла до цього дедлайну? І акцентують увагу на тому, що Трамп не відмовляється від введення санкцій. Пропагандисти пишуть, вони хитрі люди, але санкції будуть. Настав крайній термін дедлайну Трампа. Також російська пропаганда цитує повідомлення з американських ЗМІ, а саме відповідь президента США Трампа на питання про введення санкцій проти Росії. За словами Трампа, подивимося, що скаже Путін, що це буде залежати від нього і що Трамп дуже розчарований. Звісно, що російські політологи, експерти зараз думають над тим, а що буде після трампівського ультиматуму, що відбудеться. І вони пишуть про те, що ультиматум Трампа не є фікцією. На це вказують, зокрема, і введені Трампом двадцятип'ятивідсоткові мита проти Індії. І, звісно, пишуть про роль Китаю. Пропагандисти зазначають, що США вважають Росію проксі країною Китайської Народної Республіки, і що спочатку Трамп намагався переманити, перетягнути Москву на свій бік, розірвавши її зв'язки з Пекіном. А тепер, усвідомивши те, що це неможливо, прагне показати Китаю нераціональність відносин його з Російською Федерацією. Трамп хоче продемонструвати Китайській Народній Республіці, що ескалація конфлікту може йти до максимуму, а цього не хоче ніхто, включно з китайцями. Дійсно, Російська Федерація зараз є нічим не іншим, чим васалом Китайської Народної Республіки, і Росія є проксі країною Китаю. Адже без Китаю, без його підтримки, нехай і неофіційної, не публічної проксі підтримки, скажімо так, Росія не змогла продовжити цю агресію. Та ще й не факт, що Москва б наважила цю агресію, якби не було підтримки від Китайської Народної Республіки. Цікаво, що Китай зараз сам намагається підвищувати ставки та нагнітати. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Тайвань заявив про активність армії Китаю біля острова і що помітили п'ятдесят сім літаків та десять кораблів. Також, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти уже котрий день поспіль, це п'ятий чи шостий день, знову розповідають про Орєшнік. Причому сьогодні вони пишуть таке, що переговори переговорами, перемовини перемовинами, а Орєшнік за розкладом. Як це розуміти Орєшнік за розкладом? Тобто погрози Орєшніком за розкладом? Чи як це взагалі розуміти і як це усвідомлювати? Однак Орєшніка ми так і не побачили, я хочу нагадати, незважаючи на те, що Росія перекривала повітряний простір над полігоном Капустин Яр і лунали погрози від російського ем зе есу, пропагандисти писали, що буцімто Україна в паніці, Європа в жасі, Путін першого серпня заявляв про те, що вже виготовлений перший серійний «Орєшнік», але його немає, лише погрози, і, як ми сьогодні <laughs> вже зрозуміли, погрози будуть за розкладом. А тим часом дійсно лунають заяви зі Сполучених Штатів Америки, є повідомлення з Білого дому, які заперечують інформацію про домовленість про зустріч Трампа і Путіна. Білий дім підкреслив, що ці тези поширює російська сторона. Вчора була заява о одинадцятій ранку від помічника Путіна Ушакова, що все є домовленість конкретна про зустріч Трампа з Путіним. А сьогодні, чи навіть вчора пізно ввечері за київським часом, з'явилася реакція від Держдепу США, де сказали, що ні, ця інформація не відповідає дійсності. Навздогін Держдеп США заявив, що переговори з Путіним є питанням не довіри, а дій. І дійсно, про яку довіру, особливо що стосується Путіна, взагалі можна говорити. Мають бути конкретні дії. І саме про це сьогодні заявив президент США Трамп, який сказав, що Путін має ухвалити рішення про припинення вогню в Україні. Це очевидно. І про це, до речі, позавчора ввечері говорив президент України Зеленський, що Росія розпочала цю війну і що Росія має її завершити, і що Росія повинна почати діяти. І це саме зараз лунає як з вуст президента США Трампа, так і з Білого дому. Ще що цікаво, це те, що Трамп спростував те, що Путін має зустрітися з Зеленським для зустрічі з ним, що ця інформація не відповідає дійсності. І це, знову ж таки, ми повертаємось до того, про що я говорив в попередньому випуску, що, на жаль, коли немає якихось конкретних заяв ні з США, ні з Росії, дуже багато різних журналістів, політологів, блогерів просто вигадують різні і так звані інсайди, байки, щоб якось зацікавити аудиторію, щоб хайпанути. Крім того, потрібно сказати стосовно зустрічі потенційної між Трампом і Путіним і Зеленським, що важливо, є повідомлення у виданні The Washington Post американському, що не тільки з Путіним, що Трамп може провести окрему зустріч з президентом України Зеленським. В свою чергу, наші українські ЗМІ публікують інсайди. До речі, видання «Суспільне», яке завжди публікує перевірену інформацію, видання повідомило, що у Білому домі готують тристоронню зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. І Суспільне посилається на свої джерела. Конкретно я нічого не буду говорити, але у будь-якому разі якась зараз підготовча робота ведеться. Вчора ввечері у вечірньому зверненні президент України Зеленський повідомив, що спеціальний представник президента США Віткофф вчора провів довгу розмову з радниками України та НАТО, і сьогодні ця розмова продовжиться, тобто перемовини проводяться, узгоджуються позиції. Є також заява від президента, що розмова Віткоффа з безпековими радниками була довгою і детальною. Все дуже чітко пропрацьовується. А тим часом Сполучені Штати Америки посилюють санкційний тиск на Іран. ЗМІ пишуть, що США ввели нові санкції проти Ірану через його спроби вийти з-під ембарго.
Іран намагається за допомогою різних многоходовочок якось обійти ці санкції, і США посилюють. Виявляється, що так можна було робити. Виникає питання, а чому уже екс-президент США Байден не робив цього, починаючи з весни дві тисячі двадцять другого року? Навіщо було давати можливість Путіну обходити санкції? Чому лазівки вчасно і оперативно не закривались? А от щодо Ірану, то ми бачимо, що лазівки закриваються. Новина ця, безумовно, є доброю, зважаючи на те, що російська пропаганда прямо пише, що тіньовий флот Ірану, він перевозив чи продавав свою нафту Китаю, не лише свою іранську нафту, а ще й російську нафту. Тому щодо санкцій стосовно країни-агресора, їх потрібно вводити і робити те саме, що стосується Ірану. Є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що в Індії державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти після рішення Трампа про мита. Лише державні ен пе зе. Необхідно підкреслити, що індійський нафтопереробний комплекс є одним з найпотужніших у світі. Він здатен переробляти близько п'яти-шести мільйонів барелів нафти на добу. Причому щодо індійських ен пе зе, то десь шістдесят відсотків це державні ен пе зе, а сорок відсотків приватні. І зважаючи на те, що згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, Росія щоденно до мит Трампа продавала Індії близько двох мільйонів барелів нафти, там один дев'яносто два, якщо бути точним, то якщо Індія, індійські державні нафтопереробні заводи не будуть переробляти російську нафту, то цілком можуть і впоратись приватні ен пе зе. Тому очікуємо рішення від Індії не лише щодо державних ен пе зе. Російські пропагандисти сьогодні публікують свої інсайди, посилаючись на свої джерела. Є інсайд від видання ТАСС, що індійські компанії продовжують закуповувати російську нафту, хоча і об'єми закупівель зменшилися. Навряд чи варто довіряти таким інсайдам в російських ЗМІ, причому в державних, федеральних, але якщо навіть російські пропагандисти пишуть про те, що Росія зменшила об'єми закупівлі нафти, це є добре. Ще є така відносно добра новина, це те, що ціни на нафту дещо знизилися, зважаючи на мита Трампа. І зараз ціна нафти на марку Brent – це шістдесят шість і чотири долари за барель, і це на чотири відсотки нижче, чим тиждень тому. Ще одна новина і ще важливий момент, чому сьогодні на Росії так верещать, адже сьогодні, в п'ятницю, має бути підписана угода між Вірменією та Азербайджаном у Сполучених Штатах Америки. Російські пропагандисти щодо цього не приховують своїх емоцій і верещать про те, що Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, здає Вірменію, що Пашинян летить здавати суверенітет, за скільки він продав Вірменію. Також пропагандисти пишуть, що Сполучені Штати Америки отримують контроль над транзитним коридором через Вірменію, і що цей коридор буде названий маршрутом Трампа, і що Москва та Тегеран категорично проти.
Ну нічого собі, Путін категорично проти, Іран категорично проти. Я хочу вам показати таку карту, щоб ви побачили. Ми бачимо ліворуч Вірменію таким жовтим кольором, а праворуч Азербайджан. І якщо подивитися на південь Вірменії, то ліворуч, відносно півдня Вірменії, ми бачимо ще частину Азербайджану території, але прямого з'єднання з основним Азербайджаном немає. І зараз стоїть питання, щоб під час підписання мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном було вирішено питання коридору, щоб Азербайджан мав прямий доступ до своєї території. Так, як, наприклад, це було в часи Радянського Союзу, коли була стара радянська залізниця і, наприклад, навіть були потяги йшли Баку-Єреван. Цього зараз немає, але цілком можливо, що це буде. Міжнародні ЗМІ пишуть, що Азербайджан та Вірменія за участі Трампа підпишуть мирну угоду, і що документ передбачає створення стратегічного транзитного коридору через Південний Кавказ. Також що важливо, що згідно деталями документу, які стали відомі Рейтерсу, Вірменія надасть Сполученим Штатам Америки виняткові особливі права на розробку транзитного коридору, який отримає назву «Маршрут Трампа заради міжнародного миру і процвітання». Загалом, завдяки комерційним коштам, цей крок розблокує регіон і запобігатиме подальшим воєнним діям. Новина, безумовно, добра. Очікуємо на зустрічі, підписання цієї угоди, адже Росія втрачає контроль над Кавказом. І після підписання цієї мирної угоди рівень напруженості між Вірменією і Азербайджаном, безумовно, знизиться, ситуація стабілізується, і Москва вже не зможе впливати на Кавказ, у неї не буде важелів впливу. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.